На днях в стінах дитячого будинку «Перлинка» було проведено черговий творчий урок. Його вела наша нова вихователька, молода, талановита та дуже розумна пані Ірина. Ця старанна та добродушна людина знаходиться на своєму місці, бо її покликання вчити та допомагати діткам, що ростуть без мами, тата. Охочі були залучені до плетіння патріотичних браслетів. Ірина навчила дітей непростій техніці макраме. Потрібно вміло оперувати двома видами шнурочків двох кольорів. В нашому випадку були, звичайно, жовтий та блакитний. Така творча робота добре тренує посидючість, моторику рук, терпіння, увагу та окомір. Багатьом діткам це діло довелося легко. Дехто попотів, але згодом все вийшло. У навчанні брали участь як маленькі, так і дорослі дітки. Кінцевий результат всіх вразив, все сподобалось. Пані Ірина працювала не дарма. А головне було попереду. Ці чарівні витвори пакувалися у коробочки та пішли на фронт у подарунок нашим воїнам.